Друзі, салют! Вітаю всіх на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні тема розмови Pudel, але, друзі, Pudel буває не лише а, собаки порода, є ще такий танчик, а цікавий він чи ні. Давайте про це поговоримо. Давайте одразу почнемо з самого набору і подивимося, що якщо навіть ми не збираємося купувати цей танк, давайте подивимося. Його пропонували колись за десять чотириста. За десять чотириста, друзі, це просто застрелиться. Wargaming, come on, я не розумію, які десять, які десять чотириста? Що це за цифри? Хто в них придумує ці цифри? дві тисячі п'ятсот. Навіть за дві тисячі п'ятсот. Що можна придбати за дві тисячі п'ятсот? За дві тисячі п'ятсот можна придбати тридцять днів према. Тут ми маємо чотирнадцять днів према, якийсь танк, поки що не розуміємо, який, маємо десять сертифікатів вільного досвіду ікс п'ять, двадцять п'ять бустерів екіпажу, вільного досвіду і бойового досвіду. Також маємо, тут ще маємо навіть сертифікат на купівлю, на дослідження танка на двадцять п'ять відсотків шостого рівня, дев'ять слотів в ангарі і дев'ять слотів обладнання і один слот в ангарі. Давайте подивимося, друзі, є у мене цей танк, на якому я взагалі ніколи не грав. Можемо перейти сюди, подивитися, що все по нулям. Також тут по характеристикам переходимо одразу в спорягу. І давайте все зараз по порядку зробимо і спробуємо. Спробуємо просто пограти на цьому танку. Подивимося, що нам пропонують розробники на шостому рівні. От вони зараз пропонують цей танк, і ми подивимося, як він буде гратися в сучасному рандомі. Тому що танк відносно і цілком правильно можна сказати, що він не новий. Так, значить, осколкофугасні мають бронепробиття броні дев'ятнадцять двадцять один, підкалібри сто сімдесят три сто дев'яносто один, сто п'ятдесят два сто шістдесят вісім, е, звичайні снаряди. Тому одразу застосовуємо цей наш варіант обладнання і боєкомплекту і їдемо до обладнання зараз. Подивимося, що ми поставимо, і чекнемо знову ж таки всі характеристики. Так, гармата. Ну, гармата цікава, друзі, можна просто поставити сюди. Гармата цікава, я скажу, що досить цікава гармата. двадцять сім розкид, це дуже непогано для СТшки. Так, і так поставимо. Що тут маємо? Тут або шістдесят додаємо, або броні. Давайте поставимо на бронь. Стосовно скаліброваних чи ні, ну тут сто шістдесят вісім, сто дев'яносто один небагато. Поставимо поки що так. До пошкоджень від тарану можемо поставити, або я краще поки що поставлю захисний комплекс. Отак ми ставимо поки що первинне спорядження, пограємо, подивимося і поїхали в перший бій, зацінимо, що це за техніка.
На шостому рівні, друзі, до речі, попадаємо не так, як раніше, попадаємо проти п'ятих рівнів. Це ж непогано. Мені трошки очкую, друзі, <laughs> тому ставлю бустери перезарядки спорядження поставлю. Подивимося, п'ять і один секунд К Д. Е, чимось він, е, цей Pudel, чимось мені схожий на Пантеру М десять. І, ну, по корпусу трошки схожий. Їде повільно, сорок кілометрів на годину, хоча, в принципі, тут на рівні, можливо, це і непогано. Кутів нахилу гармати немає. Тобто для тих, хто не шарить грати від рельєфу, буде некомфортно. Хелката не пробив. двадцять вісім нуль один, я думаю, що набагато кращий танк. Команда наша союзників поїхала взагалі в нікуди. Ну, дауни просто на точці А. Я розумію, що я спустився з десятого рівня грати на шостий, мені тут важко, тому що команда проти, команда союзників тут просто непередбачувані ідіоти зі, з смайлами, з смайлами, з аватарками для ідіотів, це зрозуміло. А, чувак на тридцять четвертому взагалі нікуди не поїхав. Я розумію, що це буде нецікавий бій, тому... І так, друзі, завантажуємося в бій. Розумієте, що такі бої, як попередній, я просто вирізаю і... Так, маємо три, тобто дві СТшки, одна ЛТ, дві ПТ-САУ і два важких танки в команді противника. Граємо проти п'ятих рівнів. Це непогано. Не так, як було того разу, коли ми грали з рівнями старшими проти себе. Кутів нахилу гармати немає. Башта дуже схожа на німецьку. Рублена якась. Але мало ймовірно, що ми будемо танкувати когось там. По гарматі, друзі, поки що дуже здається, що гармата дуже точна.
І реально вона проходить перевірку на те, що вона точна. Да, реально гармата мені дуже сподобалась. От з перших пострілів подобається. З про-, з бронепробиттям, звісно, є моменти. Але, друзі, треба розуміти, що і ка де в п'ять секунд це реально круто. А на адреналіні чотири і два. Трошечки, трошечки пожити треба. Е, прострілює нас цей товариш на Шермані. А от я не міг так проїхати, аби мене не влучили жодного разу. Ну, машина знищена. Тобто, в принципі, грати на дистанції, я гадаю, буде непогано. А, Супер Хелкат у них, я так гадаю, зробив, е, всю гру. І відсутність, е, гравців в нашій команді. Ну, він хоча б не підняв гармату, і це вже непогано. Але, е, хочеться таку СТшечку, на якій ми будемо, ну, хоча б вигравати і мати змогу, е, щось, наприклад, вивозити на ній, тому що тут, е, ну, поки що важко. Сказати, що, е, грати на ньому легко, поки що не можу, тому що нелегко. Тому що нелегко, тому що його всі пробивають і треба грати якось інакше. Тобто менше підставлятися потрібно. Купувати цей танк для колекції однозначно коштує, е, свої гроші. дві тисячі п'ятсот – це небагато за танк. Е, це взагалі ніщо, тим більше отримуєте багато плюшок, отримуєте сертифікати, бустери, і це непогано. Хоча я думаю, що сертифікати, мабуть, там не для всіх танків, лише для цього, але тим не менш. Е, це непогано.
Е, хоч, не хочеться мені зараз вірити в те, що зараз е, вся команда противника буде тут. Ну, добре, хоч не вся команда тут. І не зрозуміло, де їх С Т або Л Т. Т двадцять п'ять, привіт. Не знаю, як я раніше на Т двадцять п'ять вивозив катки люті, типа, коли тільки починав грати, мені він дуже подобався. Е, не знаю. Але зараз просто в прицілі, ну, звісно, я граю на шостому рівні. Зараз в прицілі розумію, що він картон. Е, стосовно польоту снарядів, друзі, якщо хочете грати результативно на такій дистанції, то я б порадив би поставити е, плюс тридцять до польоту снарядів. Тому що летить дуже навісом, ну, велика траєкторія по верху йде. І мені здається, що не вистачає швидкості, тому що е, перекатку щойно е, я прострілював і я не влучив. Тобто танк проїхав, е, ну, проїхав набагато швидше, ніж е, налетів мій снаряд. Це погано. Е, я вже машинально хотів похилити Т тридцять чотири після того, як я четвертий день граю в режимі.
Рикошет. Добрий постріл. Ціль знищено. Пробили броню.
Тут е, така цікава бойня буде.
Броню пробито.
Цікава бойня. два в три.
Броню пробито. Пробили броню.
дві тисячі вже настріляно. А, відстрілявся в п'ятдесят дев'ятий, да? М, дуже добре стріляє гармата. Ай-яй-яй, оце було запорот. Запорот. Треба було міняти позицію. Я хотів спочатку зробити, забрати точку, але ну, вже було не до того. Тим не менш, тим не менш, непогана, непогана катка була. дві тисячі чотириста сім, третій клас. Ну окей. Е, якщо б колобка зробив, я думаю, що там десь і майстер був би на цьому танку. Десь так. Тому що шкоди там вистачало, було б десь три там, з половиною тисячі орієнтовно. І було б добре, можна було б зробити майстра. Але наступного разу. Нас приходьте, спробуйте ще або приходьте наступного разу. Е, команда союзників їде знов по своїх маршрутах. По власних маршрутах. Ну, я не знаю, як тут зараз грати. Я думаю, що ПТшки мене не зможуть тут під, підстрахувати. Ну, окей, давайте грати стандарт. Я просто туди далі не поїду, буду десь від будиночка цього грати. Нормально, ВК двадцять вісім нуль один нормально валяє. А чувак стріляє, короче, в камінь. Йому по приколу в камінь стріляти. Е, носоріг тут у нас є. З яким теж би не дуже хотілося б зустрітися з його гарматою. Так, а двадцять вісім носоріг, да? Аби мені б допомогли, а мені допомагають, це супер. Опа, це мінус. А, я нам думав, що він швидше загориться, а він не загоряється чомусь.
Так, ще у нас Шерман залишився, і дві ПТшки у наші тут. Це добре. Тобто це може бути перемога. Стосовно цього танка, хочу сказати, що я помітив. Що грати треба досить обережно. Досить обережно. Тому що картон пробивається часто, інколи рикошетний, але накидати шкоду дуже, дуже цікаво. Гармата комфортна, гармата комфортна, точна. І якщо є люди, які полюбляють грати на шостих рівнях, я думаю, що цей танк гідний вашої уваги. Тим більше в цьому наборі за блін, дві тисячі п'ятсот, друзі. Хотілося б сказати, мені б зараз не виїхати тут під когось. Що це за ублюдіще їде? Я поки розвертаюсь, він вже проїжджає базу.
Ціль знищено. Пробили броню. Пробили. Не пробив.
Опа, і я не влучив йому в цей. Не влучив, каток не збив йому. Ланселот. Ну, Ланселот... Е- не вийшло у Ланселота виграти, і це добре. У нас хоча б з трьох е- одна перемога, це дуже добре. Друзі, стосовно цього танка, я кажу так, що тут навіть перший клас за три фраги, тобто реально можна грати і навіть на майстра. Так що хочу сказати, що отой бій, який я зіграв на цьому танку, там, де була дві тисячі шкоди зроблено і не витащив попередній, не витащив Колобанова, цей бій був би точно майстром. Стосовно цього танка, за дві тисячі п'ятсот голди можна брати, я, мабуть, скажу, що треба брати, тому що якщо ви тільки починаєте грати, він досить непоганий. І давайте ще чекнемо, що ми зіграли. Чотири бої зіграли, да, от у нас тридцять шість тисяч ми підняли, двадцять вісім, сімдесят шість і вісімдесят два. Тобто реально за чотири бої, да, я граю на прем-аккаунті, але за чотири бої ми підняли, блін, ну, Порахуємо п'ятдесят, якщо так швидко, двісті ка ми підняли за чотири бої. Тому, якщо потрібний танк для фарма, і це не восьмий рівень, якщо тільки починаєте грати, будь ласка, непоганий варіант. Тому, друзі, дякую, що подивилися. Не забудьте поставити лайкосик і написати комент, що ви думаєте стосовно не собаки Pudel, а цього танка. І, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, вам гарних боїв. Пока.